Всім привіт! І сьогодні ми поговоримо про ехінокок. Географічне поширення. Він поширений повсюди, особливо розповсюджений в районах, де займається вівчарство. Це, наприклад, Греція, Іспанія, Україна, Молдова, Сирія, Італія, а також Південна Африка. Морфологія. Це е, статевозріла особина довжиною нуль цілих двадцять п'ять сотих і нуль цілих п'ять десятих сантиметрів. Складається із трьох-чотирьох члеників. Один з двох е, це юний членик, один це гермафродитний і один зрілий. Сколекс має грушоподібну форму, має чотири присоски і хоботок із тридцять шість сорок гачками. Гермафродитний членик містить тридцять два сорок сім'яників. Жовтяники розташовані позаду яєчника. Зрілий членик розміром два нуль шість міліметрів. Містить мішкоподібну матку закритого типу із постійною кількістю бічних відгалужень, від яких знаходиться п'ятсот-вісімсот яєць. Яйця морфологічно схожі на яйця інших тенід розміром тридцять один сорок мікрометрів. Фіна ехінококовий міхур оточений товстою стінкою, який заповнений токсичною рідиною. Внутрішня паренхіматозна оболонка зародка утворює випинання вивідні камери зі сколексами і дочірніми міхури. Зрілі вивідні камери розвиваються, сколекси осідають на дно, утворюють разом із дрібними дочірніми міхурами, ехінококовими пісок. Зовні від зародкової оболонки знаходиться товста прошаркова кутикулярна оболонка, а потім зовнішня фіброзна, сформована організмом хазяїна. Ехінококовий міхур зберігає здатність до росту впродовж усього життя хазяїна. Життєвий цикл. Остаточний хазяїн – це собаки, вовки, шакали, лисиці, яких є статевозріла стадія. Паразит відбувається в тонкій кишці. Проміжний хазяїн – це травоїдні ссавці, а також людина. Інвазійна стадія для людини – це яйце. Людина заражається, проковтуючи яйце ехінокока із забрудненою їжею або водою, або забрудненими руками при контакті з хворими собаками. А травоїдні тварини заковтують яйце із травою, забрудненою фекаліями собак. Онкосфери вивільняються в тонкій кишці, проникають у стінку кишки і з течією крові розносяться по всьому організму. Патогенна дія – це здавлювання тканин зростаючим ехінококовим міхуром, яке призводить до порушення функції ураженого органа і дистрофічних змін. Токсична алергічна дія при всмоктуванні у кров рідини ехінококового міхура.
Методи лабораторної діагностики. Обстеження хворого за допомогою відбувається рентгена, У З Д, серологічних реакцій і комп'ютерної томографії. Профілактика. Є у нас особиста профілактика і громадська. Особиста – це дотримання правил особистої гігієни, миття овочів, фруктів, кип'ятіння води, профілактична дегельмінтизація домашніх собак відбувається двічі на рік. А громадська профілактика – це знищення уражених ехінококом внутрішніх органів, забиття хворих тварин, знищення бродячих собак і санітарно-просвітня робота. Дякую за увагу!